Добрий день всім. У нас уборка продовжується, як я і обіцяв, що буду показувати те, що і далі убираю. Зараз їдемо в Саксон, два гектара заїдемо скосим. Вроді вже підійшов готовий. Покажу, що сипе, який він, яка натура, потім узнаємо. Спеціально з собою наберу щось, наверное, щоб поміряти потім дома натуру, бо віса не взяли. В тому году Саксон саме лучше сипнув. Белла була, Лімагрейн був і Саксон. І Саксон сипнув більше двадцяти п'яти, десь двадцять сім, а всі остальні тро-, трошки більше за двадцять. Зараз будемо дивитися. Заїду, вже покажу. Бомонт іще зелений стоїть. Я думаю, ще підождать надо дня два-три. Може, понеділок, вівторок будемо пробувати. Ну, там був пока. Ладно, зараз буду на полі. Заїду, покажу. Заїхали на Саксон. Ну, на, подожди, телефон. З виду вроді непогано. Високий. Шляпи, да?
Короче,
Да, отлично, тут вообще під цим краєм. Сейчас накосим, покажем, що багато зеленого ще попадається. Саксон якось в цьому году.
непонятно.
Да, не весь дозрів. Там зелене, там спіле. Будуть люди опять розказувати амброзія. А ну, виключай. Давай. Сейчас спеціально трактор поїхав важиться, бо ми перед цим два огорода скосили, висипали туди. І зараз спеціально поїхав на віса, віса сотка. сто гривень заплатим. Просто мені дуже інтересно, яка урожайність. І скосим це, і опять на віса заїдемо. Подивитися урожайність. Ради інтересу. Тут то ми площадь знаємо.
Пішов саксончик вигружатися. Сейчас наберем, поміряємо. Наберем і поміряємо влагу. Так, візьму влагомір, поміряю влагу. Що, яка обстановка? Скосили два гектара, заїхали на віса. Сейчас я озвучу цифру. Ну там не два гектара, гектар вісімдесят дев'ять. Гектар один і дев'ять будемо считати. Заїхав ось чоловіку, скосив гектар. В нього посіяний якийсь там топовий, не знаю, не буду називати, бо не знаю, не помню, що він тут сіяв. Ну точно не українське, це точно не український посівмат. Візуально бачу, що з гектара накосили більше, чим ми там з двох. Ну, один і дев'ять, яка різниця. А значить, зараз цифра. З один і дев'ять гектара накосили дев'ятсот сімдесят кілограм. Що виходить? п'ять центнерів. Так що Альдазор, хай він там сім з половиною вісім сипнув, ще й, ще й хорошо, скажімо так. Зараз поїде зважить, скільки тут з гектара було. Аж інтересно. Та тут, я думаю, більше тони було. Бо я дивлюсь по бункеру, що більше в бункері було. І зараз їду ще Саксон, там теж в нас, там два гектара. один дев'яносто вісім по документу. Зараз дивимося влагу, бо воно там щось зеленого стояло багато. Дивимося, якщо все нормально, влага. Косим, догружаємо і опять важимося, опять узнаємо вес. Ну там, я ж кажу, п'ять центнерів. І теж ж по обработці. Оранка, після зернових, оранка. Закрили влагу боронами. Дві культивації, посів. Після посіва е, ротаційною бороною пробігли, корку збили.
Міждурядка. Побризгали Грандстаром. Після Грандстара ще одну міждурядку потім зробили. І заїхали листову подкормку. Побризгали. І все. Більш нічого ми не робили. Так що отакі урожаї. Зараз поїдемо, подивимося, що там ще ці два гектара нам скажуть. Ладно, зараз обкосю, подивлюсь. Хоча з виду, от я ж показував в відео, видно, що з виду шляпи хороші стояли, високий соняшник. Шляпи хороші, вроді би. А ніфіга не сипе. Ще набрав воно в пакет, бо те щас повезе здасть. А я набрав оце саксона спеціально в пакет, щоб вдома поміряти натуру. І вже тоді і натуру скажу, і все остальне. Ладно. Сейчас включусь ще. Що там, ноль?
Да. триста, бачите, дев'яносто, вісімдесят п'ять.
триста вісімдесят п'ять. А ну, на- набереш? Чи давай я руку?
Да. Та нехай нехай я руку.
Ну, правильно. Та що?
Ну, що то.
Чуть-чуть. Так, наверное, хватит. А ну, став.
Можна трохи досипати ще.
триста шістдесят. Вот, вот и саксон. Ну, что ты там досыпешь? Ну, сколько? пятнадцать грамм ще можно, да?
Да. Все так, все.
триста сімдесят. А давай ще раз бомонт.
Бомонт.
Заїхав, обкосив бомонт, края сируваті. Сейчас. Ну тут і зерно крупніше в нього. Ти бачив?
Угу.
Ще?
Чуть-чуть. Все.
Все.
чотириста п'ятнадцять.
Есть результат.
Ну да. Ну, побачимо, що він сипне. Саксон один кусок по п'ять центнерів, один по шість з половиною.
шесть и семь, почти семь.
Ну, шість і сім центнерів. Я думаю, двадцять кілограм діло не міняє вже.